So my name is Dominique Brassard. I'm a member of the Montreal Police Department. Uh, yeah, the Montreal Police Department. До мене звати Домінік я з поліції Монреалю. presently working on a bilateral Ukraine Canada mission in Kyiv. І наразі я працюю в в двосторонній канадській поліцейській місії України Києві. I've been a police officer for over 30 over 31 years now. В поліції я працюю вже більше 31 року.

Останні 20 років я працюю у слідстві. Починав з відділу загальнокримінальних злочинів. for the last 15 years, I've been working at the sexual assault unit. А потім три роки я працював у підрозділі боротьби з корупцією провінції в провінції Квебек. Та останні 15 років я працюю в підрозділі, що займається розслідуванням випадків сексуального насильства. So, uh, several social in Quebec to counter the, the burden of domestic violence. у Квебеку. Існує декілька програм, які призначені для боротьби з домашнім насильством. Several are created by the various levels of government or from the police. Деякі з них були створені uh, урядо, урядом або поліцією. The, the, the business, the business Але uh, при цьому є і інші ініціативи, які були створені uh, іншими організаціями, в тому числі і приватним бізнесом. So the major pharmacy chain, Unipri, created one of the most important programs during the pandemic. Unipri, uh, uh, часи, uh, this group uh, employs uh, some 4,000 people and more than 350 pharmacies located across uh, Quebec. В цій компанії працює більше чотирьох тисяч співробітників, і вона володіє 350 аптеками по всій провінції Квебек. Собіонго інковінайтін красис веричаленджінфовеван, ба івенмософоверобол індивідуалс. І цей час, коли ми стикнулися з ковідом, він складний для всіх, але ще більше він складний для вразливих груп населення. And victims of domestic violence are even more at risk during during this period of confinement. І і для жертв домашнього насильства риз, ризики лише зростають в ці часи ізоляції і коли вони мають залишатися вдома. And pharmacies affiliated to Unipri decided to play an important role in addressing this critical situation. Тож аптеки, які uh,

Адже аптеки з одного боку є місцем, до якого звертаються і ходять абсолютно всі сім'ї домогосподарства, але з іншого боку, вони мають дуже сильні зв'язки з системою охорони здоров'я у Квебеку. The participating stores are committed to helping victims who comes forward by providing a safe and confidential space for them to contact a hotline called SOS Domestic Violence. І uh, аптеки, які беруть участь в цій ініціативі, вони взяли на себе зобов'язання і обіцяють uh, надати всім, кому це необхідно, uh, таке безпечне місце, простір, з якого люди зможуть зв'язатися з гарячою лінією, яка називається СОС домашнє насильство. is a СОС available in Quebec 24-7 across all Quebec і created in 1987. Uh... Ця гаряча лінія СОС «Домашнє насильство» вона була створена в 1987 році і вона працює цілодобово, доступна по всій провінції Квебек. Це наша перша білінгула, фрі, анонімус і конфіденціал ресепція, асесмент, інформація, ауверність, супорт і навіть рефералів 24 години в день, 7 днів в день. Це наймасштабніший проект, я б сказав, який доступний двома мовами. Він є повністю конфіденційним. Він надає людям інформацію, допомогу, підтримку, може перенаправити на всі необхідні ресурси, і доступний він цілодобово, як я вже зазначив, сім днів на тиждень. Service provided to victim of domestic violence and To all people concerned by this issue. І так само вони можуть надати допомогу і послуги а, людям, які постраждали від домашнього насильства, а також будь-кому, у кого є якісь перестороги чи побоювання з цього питання. And these services are available by phone, email, text, message and chat. І звернутися на цю лінію можна телефоном, а, можна написати їм email, можна написати написати їм повідомлення в месенджері або у чаті uh, on the front door that indicates that the store is a safe place to seek assistance. Аптеки учасниці розміщують у себе на дверях ось цю фіолетову емблему, яку ви можете побачити <coughs> на екрані зараз. І таким чином вони дають знати всім, кому це необхідно, що uh, люди, яким потрібна допомога, можуть отримати її тут. For my part as an investigator who has to deal with domestic violence and sexual abuse cases on a daily basis. і uh, ще uh, я хочу сказати, що з з точки зору моєї роботи у слідстві, де мені щодня доводиться стикатися з домашнім насильством та з насильством. та сексуальним I salute the initiative from the Montreal Police Department Service to create a very strong partnership with victim services from Quebec. Я хочу дуже високо відзначити ініціативу департаменту поліції Монреалю, яка полягає у створенні міцного партнерства зі службою допомоги постраждалим від кримінальних злочинів провінції Квебек. Со so to, be, uh, to become тобі partner and work і for the victims best інтерес.

ready to give. Sorry, No. А в кожному з них завжди є принаймні один виділений соціальний працівник зі служби допомоги постраждалим, який готовий нам допомогти. And uh, the social worker is ready to give immediate assistance to victim or witness, offer guide them to the, to the, the right resources. In the major crime units, like uh, homicides or sexual assault, where I work, we have two full time social workers from victim services who work during office hours from Monday to Friday, uh, and they can be available 24 7 if needed. У відділі тяжких злочинів, що займається вбивством та сексуальним насильством, в якому я власне працюю, у нас, так, в нас прямо там працюють два соціальних працівники. А, і вони працюють в ну, звичайні роботі в офісні години з понеділка по п'ятницю, але так само ми можемо до них звертатися 24 години на добу у разі потреби days a week, 365 days a year, in order to respond to requests for, from, uh, for assistance from us from the police. Десь 4-5 соціальних працівників, які є професіонально навченими працювати з постраждалими. Їхні послуги можуть. Ми можемо отримати їхні послуги у разі потреби дуже швидко для того, щоб вони могли працювати з постраждалими разом з нами. І це відбувається також цілодобово 365 днів на рік. In case of emergency or a major event they can uh, in within 20 or 30 minutes following the request sent by us, uh, provide the victim support and comfort. У випадку необхідності а вони можуть надати допомогу заспокоїти постраждалих все, що все, що вони можуть зробити, а це може відбутися близько через там 30 хвилин після надання запиту з нашого боку.

We have social workers at work ready to meet with victims, and they can even assist the victim through the judicial process. На роботі у нас є соціальний працівник, готовий працювати з постраждалими, і вони можуть навіть допомагати постраждалим в ході всього процесу пов'язаного з судочинством. On more than one occasion I introduced the victim to the social worker before meeting her and taking тейкін statement.

Uh, дуже часто така розмова може допомогти постраждалій особі почути почуватися більш впевнено і спокійно, навіть якщо вони не говорять в цей час про те, що власне сталося. А uh, соціальний працівник може яким допомогти постраждалій особі в тому, що їй зараз необхідно. Ен азен інвестигейтор, амітинєвіктим інморфаблкандинс to um, give a better statement and with riчоur richer richer details and uh, it's um it's good for my for my case and it's it's good for the victim too і це добре як для мене як для слідчого тому що я можу говорити з постраждалою особою яка вже спокійну більш спокійна а, яка може надати мені більше якусь детальну інформацію а, але так само це добре і для самої постраждалої особи, тому що вона Next може отримати допомогу. Thank you. So The honesty unit use, uh, uses social worker for uh, they bring them with with them with for for debt announcements. Uh, ну підрозділ використовує послуги соціальних uh, працівників у випадку такого повідомлення. For follow up with families, uh, always in order to present, in order, in order to guide and refer people in crisis. Are in need to the best resources. І так само вони надають нам неоціненну допомогу в тих випадках, коли нам необхідно повідомити, наприклад, сім'ї про те, що хтось із, із їх членів родини загинув, наприклад. Тому що в такому випадку вони теж можуть надати і підтримку, і підказати до яких ресурсів звернутися, і взагалі просто надати необх... всю необхідну допомогу. So the... Since the beginning of that program, I uh, only uh, experienced good thing with it. The victim appreciates that they can meet their investigator and a social worker in the same day in the same location. Я можу сказати, що з того моменту, коли ця програма почала працювати, я не чув про неї нічого, крім позитивних речей. І для постраждалих також дуже цінно те, що вони можуть зустрітися зі слідчим та соцпрацівником в один день в одному місці. Адже в кінці кінців. Це все направлено на те, щоб забезпечити постраждалих найкращою можливою підтримкою на кожному етапі процесу. Thank you. Дякую.